Друзі, всім доброго, мирного вечора. Вітаю вас, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні я в двох прямих ефірах з мого офіційного YouTube каналу Екстрасенс Роман Шептицький та з мого, з моєї офіційної сторінки в TikTok. Давно я там вже не був, пора трохи і там з'явитися і е, нагадатись людям, що це моя офіційна сторінка, і там теж періодично буваю в прямих ефірах. Хоча TikTok я не дуже то люблю, більше я є постійно в YouTube. А сьогоднішній наш ефір перед енергопрактикою, як я вам і обіцяв, буде присвячений темі прогнозування на жовтень двадцять четвертого року для України, світу, Росії. Подивимося, які загальні будуть динаміки. Вчора, коли я давав інтерв'ю YouTube каналу AstroNews Україна, там ставили мені одне з питань загальні якби, динаміки, загальні динаміки саме жовтня для України. І так дуже коротко ми там проговорили, правда, вони ще не завантажили цей ефір, вони тільки половину ефіру завантажили нашого. Ось, тому зараз будемо робити детальний розклад, що чекає Україну, світ та Росію, ту кляту в жовтні двадцять четвертого року. Підписуйтесь на мої офіційні сторінки, поширюйте відео, залишайте коментарі та ставте вподобайку, щоб відео було активним. Розпочинаємо. Вчора в прогнозі, так якось навіть карти ще, бачите, з, з вчорашнього ефіру, так зверху я поставив ці колоді Таро Ошо. Що взагалі випадало, якщо так коротко, по суті, для України. Ось, випадало, випадало таких якби кілька карт. Послідовності які? Перша карта — це взагалі була карта, яка говорить про, ну, дев'ятка мечів, карта скорботи. Тобто місяць все одно по своїй енергії він не буде легким, він не буде простим, він не буде, скажімо так, ну, скажімо, без загроз. Тобто дев'ятка мечів – це теж карта загроз прильотів, загрози жертв, загрози сліз, загрози, ну, скорбота, так? Нехороших все-таки тих загроз, які, на жаль, але є. Друга карта є, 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 які ще зберігаються. Друга карта, яка була, це була карта врожай. Ця карта, вона безпосередньо говорить про те, що певний врожай таки вдасться нам зібрати в плані і домовленостей, і зустрічей, і переговорного процесу. Ну, про ці от карти я розказував там більш детально в вчорашньому прогнозі, можна прослухати, коли він буде з'явиться. Але карта врожаю – це більш така добра карта. Далі в нас карта не дуже добра, це аркан повішений. Тут він в такому контексті говорить, що хочете і надалі іти шляхом до перемоги, треба нові бачення, нові власне, стратегії, ось, а не якоїсь там савдепії ще і так далі. Це можуть бути кадрові зміни різні, перестановки, політичні, воєнні, військові і так далі. Плюс карта, яка говорить, що ворог по певних напрямках ще, на жаль, але може все-таки просуватись територію України і захоплювати територію України. Далі йде карта джерело, але чи ми з цим справимося, чи ми подолаємо ворога, чи зможемо все-таки і надалі і тримати основну оборону, і мати можливості, щоб далі ворога розбивати. Так, це карта джерела. При тому, знову ж таки, це можуть бути такі додаткові джерела живлення для нас і сильне потужне розбиття, в тому числі ворожих баз на території Росії. І карта ось така, яка вчора випадала. От, я казав чітко, що треба прислухатися до своїх інтуїтивних підказок, от, що там всі кругом говорять, балакають, радять, не завжди це можуть бути правильні сценарії для нашої успіху, перемоги. І, знову ж таки, старатись відділятись від тої нечисті, від тих поганих думок, від тих поганих посилів і так далі. А відправляти в сторону ворога побільше енергії світла, світла, світла і ще раз світла. Бо тільки світло можна нечисть здолати, знищити, перемогти. Це отак було коротко по вчорашньому, скажімо, тому що я говорив в прогнозі. Зараз ми подивимося більш детально з Таро віддзеркалень, що готує ще серп, серпень, чуєте, що я кажу, жовтень двадцять четвертого року для України. Карта Восьмірка Пентаклів. Це в нас карта праці, виготовлення. І тут мені ця карта йде про ще додаткову появу з нашої сторони, виготовлення якоїсь важливої зброї, яка може добре і сильно розбивати ворога. Друга карта. Новини з дороги. Рицар кубків – це про допомогу, про оснащення, про можливості більш детально і більш ретельно і більш конструктивно щось вирішити в тих всяких планах, які зараз представляються, так, мирних планах, планах перемоги і так далі. Але над чим ще є працювати? Остаточної перемоги карта в жовтні ну, не показує. Бачите, карта є така все одно, процес, який затягується, але є проблиск, коли те, що ми очікували, може статися несподівано. Це не в плані перемоги, це в плані допомоги для перемоги. Двійка жезлів як нові важливі шляхи, які відкриваються для України в світовому плані. Додатково це йдуть євро-НАТО інтеграція, та сама, можуть бути ще якісь союзи, важливі переговорні процеси, доєднання тих, хто раніше не підтримував Україну чи, наприклад, не допомагав Україні, може бути тепер ще плюс доєднання цих країн.
І оце карта тих злодіянь. Сімірка мечів. Все одно по загрозах, по небезпеках, що стосується, як і раніше це було, різних об'єктів інфраструктурних, різних об'єктів житлових, загрози для мирних жителів, для дітей, все одно це зберігається. Ця карта, на жаль, ну нікуди не пропадає, а вона і не пропаде. Чому? Бо ви знаєте чому, бо я це пояснюю завжди. Поки ворог на нашій землі, загрози будуть. І будуть дуже великі. І навіть коли вони ступляться звідси, якийсь час ще теж може бути небезпеки дуже багато. Навіть які ті всі території порозміновувати і так далі, то ви самі розумієте. А подивимося, давайте старо ключів дверей, теж давніше і не використовував в прогнозах такого плану. Давайте подивимося, що вони підкажуть, які двері, які ключі, які можливості відкривають для України саме жовтень двадцять четвертого року. І знов карта повішеного. Тут цей аркан, тут цей аркан. Ну, бачите самі, карта втрати території, на жаль, вона ще присутня. Окупації територій. Зараз найбільше так і продовжують по енергії світитись найбільш важкі. Це напрямки Вугледарський. Вчора, до речі, теж прогноз це говорив, що від чотирьох до шести тижнів там насправді загроз є дуже багато. Так, карта не показала, що ось вже там сьогодні там, чи завтра повністю все захоплять і, і, і буде окупація. Навіть було таке, що по енергії може там якесь буде прийнято рішення по підсиленню цього напрямку, але, наприклад, чотири-шість тижнів карта показала чітко, що може бути навіть те саме і оточення, і захоплення Вугледару. Потім той самий Покровський напрямок, той самий Торецький напрямок, Корець, Курахівський напрямок, Куп'янський напрямок. Це всі рівні напрямки, які залишаються гострими. І по ще таких локаціях, точках ворог може просуватися. Та сама восьмірка пентаклів. Але не тільки ворог слідкує за нами, але й ми слідкуємо за ворогом і прораховуємо їхні плани. І в тому числі буде продовжуватися для України позитив в тому, що будуть розбиватися те, що може Україні наносити шкоду. Чи якісь їхні російські важливі літаки, чи ті самі установки, які обстрілюють, чи якісь важливі, де вони тримають зброю, такі військові об'єкти, склади всякі і так далі. Далі, стукають двері, що стучить, що гримить, такі неочікувані, неждані якісь теж новини про підтримку, про допомогу, про об'єднання. Тут мені чомусь йде по енергії та саме Сполучені Штати Америки. От. Далі карта ворога, тут вона вже випадала, бути треба уважним, обережним всюди, в кожному регіоні є той, хто зливає інформацію, хто працює на ворога, хто є колаборантом, і в кожному регіоні отакі от гади якраз і колотять, і вивідують, де можна завдавати удари.
Ключі, які з'являються, ключів, можливостей має з'явитись для вирішення питання більше. От в цьому прогнозі, теж, який я ще робив минулого року, дуже важлива була карта вибору, виборів, вибору. От, як вибрати, що вибрати, від того і залежатиме курс подальшої України. Тому кажу, нові тактики, нові підходи, нове озброєння, нові якісь можливості, тому що людським ресурсом, я теж це колись говорив і нагадую, ворога не перемогти. Тільки завдяки новітнім технологіям, новітній зброї, а не людським ресурсом. Людським ресурсом ми їх не переможемо, тому що їх в рази більше, там, не знаю, в тисячі, в сотні, в десятки тисяч більше. Ну, пора це вже розуміти, коли мені кажуть, там, де я записав прогноз, де мені йшла інформація, що війна може завершитись реально, реально аж в двадцять шостому році, то мені багато коментарів писали, що а що вже буде з України, а що буде з людьми, а, а хто буде воювати. Ще раз пояснюю, людським ресурсом цю війну не виграти. То це можна і зараз те саме сказати, але тільки технологічно хто буде сильніший, той і переможе. А в цьому контексті має бути сильнішою саме Україна. Це я не говорю, щоб там когось втішити чи потішити. Я так відчуваю, так говорю. І якщо сценарій перемоги України не змінився ще, то я про це буду далі говорити. Може, комусь це дуже сильно і не подобається. Далі у нас йде ще з такої колоди Таро Алістера Кроулі. Карта Імператора. Ну, я кажу, це політичні чистки, військові чистки, воєнні чистки, карта успіху, обмін подарунками, вогневі загрози, карта прояснень, просвітлень, де раніше було темно, загрози пов'язані з втратою територій. В деяких напрямках то йде взагалі карта глухого кута, тому що брак оборони. З іншої сторони йдуть якісь позитивні розв'язки і можливість вигнати ворога з деяких теж частин України окупованої. Тут більше по енергії це може бути напрямок якраз Харківської області. Ну і активно, я кажу, просвітляється останнім часом. От, пам'ятаєте, навіть в енергопрактиках говорив, напрямок Маріуполя, і там потім раз був прильот, два був прильот по якихось ворожих складах, те саме розбиття ворога по їх Запорізькій області окупованій, по Херсонській лівобережжі області окупованій. Тобто ці напрямки все рівно вони йдуть в енергії прояснення, просвітлення і в результаті звільнення від ворога. Плюс той самий Крим. До речі, останнім часом теж багато в енергопрактиці над ним такого світла. Так що подивимося, як буде складатись ситуація і відкриття ще додаткових таємних знань. Таємні теж дозволи, які будуть дані для України, навіть з того, що я розумію, і по застосуванню далекобійної зброї. От, а, а нам головне, щоб той дозвіл був. Буде він на таємному рівні, не на таємному, то вже інше питання. Також залишається і активним відкрити той самий тему з тим Кримським мостом, вже кінець кінцем, пора би вже його ліквідувати.
От прям дуже активна ця тема, вона в енергії, в інфопросторі є. Видимо, щось, знаєте, як теж таке враження, як чекають такої конкретної вже команди. Ось. А, то ось така, якби, а, то ось така, якби, така, якби картина для України. Як бачимо, є і загрозливі карти, є і позитивні хороші карти, тому все динамічно, все змінюється. І в будь-якому випадку майбутнє воно взагалі багато варіантів, так як я про це неодноразово говорю. Тому молимось і просимо реалізації кращих сценаріїв майбутнього. По регіонах, гарячих точках України теж буде прогноз наступного тижня, я десь його зроблю на жовтень двадцять четвертого року. Там же теж подивимось, яка складатиметься ситуація, де більші загрози, де менші загрози. Давайте подивимось світові динаміки. Подивимось зараз світові динаміки, що в світі коїться, бо на підході в нас вибори в Америці, що теж в плані світовому така значима подія. Уповільнення, переродження, прорив, карта бунтаря, карта врожаю. Одна карта навіть є схожа з тим, що для України. Ну, звичайно, карта врожаю, чому вона є? Бо чим більше вдасться нечисть здолати, тим і більше буде для України, знову ж таки, плюса. Звичайно, такого переможного, переможного плюса. І для світу в тому числі. Що питаєте, чи буде енергопрактика? Так, звичайно, буде. Мені ще якраз треба добрих хвилин десять-п'ятнадцять. Ну, от зараз ще маю до десятої ще добрих хвилин п'ять, але ми, як правило, енергопрактики розпочинаємо, поки там то десята нуль п'ять, десята десять, так що все буде, не переживайте. В світовому варіанті, чим більше зло здолаємо, тим більше врожаю отримаємо. Бунтарські настрої. Загроза військових конфліктів і їх наростання нікуди не поділася, тому ця карта тут зберігається. Прорив просвітлення, які, знаєте, такі інсайти світові в медицині, в науці в тому числі, в якихось важливих таких індустріальних галузях. А також карта переродження, вона йде і про спонукання людей до змін, трансформації через якісь, в тому числі, природні катаклізми. Не без того. Але є якийсь такий момент усвідомлення, що, знаєте, от загроза та сама ядерної війни, про яку зараз багато говорять, і є момент десь частково теж ніби усвідомлення чи просвітлення, що від того не виграє ніхто, а всім буде тільки гірше. І взагалі тоді світ перестане як такий існувати. Тому якось так воно, знаєте, десь в повітрі ця енергія літає.
Але оте, що загроза цих конфліктів і світових дисбалансів, і цього всього, якихось раптових неочікуваних теж подій, ну, воно наростає. Знаєте, багато зараз, от ще раз кажу, пов'язано з виборами в Америці, світових динамік, як воно що буде, яка політика. Ну, я свою думку говорив, вчора, до речі, теж переробляли розклад новий по можливих переможцях на виборах, все рівно більш активно йде зараз, включається енергія жіноча, і та сама Камала Харріс, вона має, ну, насправді дуже великий шанс, ймовірність перемогти. Ще ближче до самих виборів теж треба буде той розклад заново дивитися, але ось така динаміка. І для їхньої історії, світової історії, це така, я вважаю, теж є зараз важлива ключова цей момент, що там буде пов'язано з цими виборами і оприділення важливих світових динамік. Далі в нас тут теж випадає карта імператора, зміна світових лідерів. Ще, до речі, чомусь така відгукнулася інформація про загрозу навіть життя чи смерті, чи такого для когось важливого в плані світовому. Один хтось таких, хто взагалі якось так, знаєте, як колотить, щось недобре робить, може, чи не знаю, чи загинути, чи вмерти, чи вб'ють, чи ліквідують, щось от станеться, знаєте, якийсь персонаж. А другий хтось може бути такий, знаєте, як кажуть, з тих, якби хто захищає добро і світло, теж якась така йде енергія загрозлива. І оце момент неочікуваності, знаєте, як переродження, неочікуваність, раптовість чогось світу, що може статися, що може якось людство пробудити, об'єднати. Але велика чистка триває і далі. Хто не хоче духовно рости, розвиватись, велика чистка триватиме і надалі світова. Ну, таке. Тому наскільки важливо зараз саме в духовному аспекті рости, розвиватись. От Верховний суд, десятка мечів, і світ насправді є на порозі ще чергових воєн, ще чергового якогось того самого ядерного апокаліпсису. От все, знаєте, на такій тонкій межі. І від конкретно прийнятих рішень, не знаю, якими там світовими правительствами і так далі, буде залежати от рух в плюс чи рух в той мінус, ту деструкцію. Тут карта взагалі йде як переродження світу, нові енергії, нові енергетичні можливості. От, десь є великий плюс, десь знову ж таки йде карта через якісь теракти, загрози, воєнні конфлікти, смерті, очищення, пробудження інших людей. Ну, таке все дуже-дуже от на грані. Знаєте, кажуть, все світ як на грані. В багатьох динаміках. І чим більше буде об'єднання в боротьбі проти нечисті, тим більший шанс змінити ті сценарії гірші в кращу сторону. Чим менше буде тої боротьби, того об'єднання, усвідомлення, то тим більше буде нечисть набивати сили. Але, ще раз кажу, в позитивному варіанті нам шанси дають, в хорошому такому сенсі слова, вищі сили, вищий розум далі дає нам шанси змінюватись, трансформуватись. Є ті, хто це теж робить з кожним днем більш, більше і активніше. І, відповідно, навіть заради цього зберігається динаміка Що людству дають вкотре шанси. Ну, якщо так, коротко і по суті. Але певні загрозливі фатумні події, які ще мають відбутись для пробудження людства, все рівно вони відбудуться. З чим це пов'язано, я вже говорив. І природні катаклізми, і якісь війни, і загрози всякі пов'язані з... А, і загрози всякі пов'язані з там, всякими хворобами, і ще там різними такими вірусами новітніми. Ну, все як йде по циклу якомусь. Так що міняємося, духовно ростемо і розвиваємося. Тоді і буде все добре. І в кожного з нас, і в світі загалом. Ну і нарешті третій наш сьогоднішній такий вже завершальний етап прогнозування, коротко теж і по суті, це про Росію, що там, які динаміки протягом жовтня двадцять четвертого року. Тож останні розклади мої показали, що шамани Путіну вже не поможуть, так? Так, таємні якісь там шушукання, якісь там кулуарні заколоти, зрив домовленостей, втрата основи і невдоволення від отриманої інформації, відсутність здійснення бажань та реалізації задумів, зрада від тих, хто раніше підтримував. Може, то Іран, в тому числі, не знаю, якось так. А потім, навіть при тому, зрада таких, з ким вважалися дуже великими друзями, але, знаєте, в таких от моментах, де ті всякі є нечистивці, там немає дружби, там воно все, бачите, на яких засновано цінностях, не гроші, то вбивство, то насильство, то ще Бог зна що. Ось, ем, ті самі переворотні моменти, внутрішні заколоти, зміна влади, зміна того, того режиму Путлера. Знаєте, чим далі більше насувається ніч, чим далі той диявол топить ту Росію просто в бездні пропасті. І навіть ті, хто там раніше ще дуже сильно відстоював актуальну путлерівську політичну владу, їм так само можуть дати наказ, що пора вже її дискредитувати помаленьку, чи давати натяк, що пора щось міняти. І от йде вже, як, знаєте, реалізація якихось нових планів. Карта ширми, ширма, яка падає, правда, яка більше відкривається, страждання від своєї ж зброї, удари по території Росії будуть, страждання від своєї ж ядерної зброї, розбиття ворожих баз так само важливих. Навіть кажу, те, що може летіти в сторону і Росії, і війн, і Кремля, і от війна на території Росії, яка може продовжитись і в Курському напрямку, і не лише можуть ще наші теж робити їм там добрячі, так само щоб вони не розслаблялись колотнечу. Ось, ем, і все, от, всю карта, все через неправильний їхній вибір. От страждають від неправильного їхнього вибору, від неправильних їхніх дій. Карма по закону вищої справедливості буде повертатись. І от знову енергія смерті, енергія зради, енергія того всього бруду, того всього нечестивого. От, ну, ну ні разу, поки ота система там правляча є, ні разу добра карта не випадала. Так що кожному хай буде по заслугах його, а їм то ще хай чим пошвидше буде по заслугах. Ну, от, от, от такі от динаміки. От такі от динаміки. І щось сам ще кажу, на рівні теж таких колотнеч внутріполітичних, видимо, може теж ще когось усунуть, заберуть, приберуть, там, ну, таке, недобрі карти. Втрата союзів, домовленостей, втрата орієнтирів, пустота, заморозка, да, вони дуже хочуть до виборів в Америці, про це говорив давно, захопити повністю Луганську, Донецьку область, дай Бог, щоб то їм не вдалося. Бо далі вони таке враження ніби розуміють, що їм або нічого не світить, або ну щось там є таке прям, знаєте, що от саме до виборів їм треба це зробити. Світ перевернутий, все перевернутий, ні миру, ні злагоди, ні балансу, ну нічого нема. А крах якийсь економічний, плюс от невдоволення від якихось важливих осіб теж, економічний, політичний, якийсь такий теж йде карта колапсу. От ем, є ще якась карта містицизму в тому числі випадає, ще спроби якось за допомогою теж якогось окультизму, містицизму щось змінити. Далі йде карта башні. І щоб повернутися їм до того, що в них там було щось добре, то я навіть не знаю, що їм і як треба робити. Звідси тікати і, і, і чим швидше, тим краще. І думати, як в них там то налагоджувати. Бо в них чим далі, тим йде все більше в якийсь мінус. І ще те, що пов'язано, кажу, з якимось невигідними для них етапами чогось торгівлі, продажі. От, може, та сама, не знаю, там нафта чи що, якось в тій ціні впадуть, бо теж якісь такі не раз ви мені писали, що якби там то було за барель тої нафти, чи як воно там правильно називається, не сто доларів, а сорок доларів, то Росія би й не воювала, би не мала би гроші. Ну і такі всякі моменти, знаєте. Але карта знову фатомна, фатальна. От все, що не роблять, все веде їх тільки в тотальний темноту, крах, хаос і бездну, і пропасть, і, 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 і в провал. Ну от, ну от такий розклад. І то, що вони намагаються ще маскувати, ну все, повністю йде. Чим далі, тим більше викриття того всього гадства, тої всієї правди.
І чому ще теж пішла фраза, що як може і готуються якісь там в них повстання воєнних, військових всередині в цьому. Навіть ті, хто можуть в результаті допомагати і Україні ворога здолати, знаєте, якось так в кооперації. Бо тих, хто там недовольні путлерівською системою, їх, таж, їх також є дуже багато. І з кожним днем та цифра збільшується, а світова динаміка підтримки України також збільшується. І в результаті, і в результаті світла їм побільше, по закону справедливості хай всі винні будуть покарані, а невинні винагороджені. Ну, якось так. Дорогенькі мої, такий був наш сьогоднішній ефір-прогноз. Відео поширюйте, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, ваші передчуття з приводу жовтня. І чекаю вас усіх вже буквально за дві-три хвилинки в енергопрактиці за мир, перемогу України. Всім дякую за участь в сьогоднішньому ефірі. Хто дивився, от, а, хто дивився, хто поширює відео, дякую за підтримку. Всіх міцно обіймаю. Тихого мирного вечора бажаю і зустрінемося з вами за кілька хвилин. Бачу, що хтось написав, що діло йде до революції. Привіт з Криму. Ну, то якщо я правильно зрозумів, з Криму пишуть, що там діло йде до революції серед тих російських і московських всяких систем правління, ну, то дай Бог, щоб поскоріше вже були ті всі перевороти, і дай Бог, щоб були вже ті всі революції, і щоб вже Україна була вільна, незалежна, квітуча, потужна, сильна держава. Хай буде так. І чим пошвидше. Почуємось з вами. Бережіть себе.